Вітаю вас, малята! Я за мамою скучаю, йде з роботи зустрічаю, приготую чашку чаю, маму чаєм пригощаю. Здогадалися, малята, який звук будемо вивчати? Малята, відгадайте загадку. По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Хто це така? Так, це чапля. Пропоную вам послухати про неї невеличку казочку. На ставку в заростях очерету жила собі чапля. Чапля поважно ходила берегом, високо піднімала свої ноги. Любила чапля почастувати маленькими рибками та комариками. Тоді, коли чаплі ставало самотньо, вона вигукувала «Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч». Малята, ви запам'ятали, хто жив в очереті? Так, чапля. Чапля – це в нас птах такий. Яким голосом чапля гукала своїх друзів? Який звук пісеньку вона співала? Ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч-ч. Пісенька звук чаплі звучить ч, ч, ч. Давайте візьмемо люстерко та спробуємо правильно вимовити цей звук. Подивіться у люстерко на положення своїх губ та зубів. Губки робимо круглі, ніби бубличок, а зуби міцно стиснуті. І вимовляємо звук Ч. Його важко вимовити, тому що він ніби впирається в зубки. А зараз пропоную разом зі мною вимовити слова, які починаються зі звука Ч. Чайка, чайка, чашка, чашка, човен, човен, чоботи, чоботи. А зараз пограємо з вами у гру, де знаходиться звук. Будемо з вами визначати, де знаходиться звук – на початку, всередині чи в кінці слова. Звук Ч неможливо проспівати. Він називається твердий приголосний. Позначати ми його з вами будемо однією рисочкою. Якщо почуємо звук Ч на початку слова, поставимо рисочку в першій клітинці. У другій клітинці поставимо рисочку, якщо почуємо звук Ч всередині слова. Ну і якщо почуємо звук Ч в кінці слова, ставимо рисочку в останній клітинці.
Ось перед нами з'явився звуковий чоловічок звука Ч. Так як звук Ч твердий приголосний, то чоловічок у синьому костюмі. На його кофтинці написана буква Ч. На що ж схожа буква Ч? Буква Ч немов стілець догори ногами. Навіть з цифрою чотири буква трішки схожа. Звуковий чоловічок підготував схему слова. Початок, середина та кінець. Тож, промовляючи слова, будьте уважні. Качка. Качка. Звук Ч ми чуємо у середині слова, вірно. Дівчинка. Дівчинка. Звук Ч ми теж чуємо в середині слова. Молодці. Чашка. Чашка. Звук Ч знаходиться на початку слова. М'яч. М'яч. Звук Ч знаходиться в кінці слова, вірно. Човен. Човен. Звук Ч знаходиться на початку слова. Молодці, малята! Навколо нас дуже багато предметів, у назвах яких є звук Ч. Пограйте у цю гру вдома зі своїми матусями. Звук Ч складний, але доволі цікавий. Послухайте, будь ласка, скоромовку з цим звуком. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. У прискореному темпі скоромовка буде звучати так. В чаплі чорні черевички, чапля чапа до водички. Попросіть своїх матусь допомогти вам вивчити цю скоромовку. Бажаю вам успіхів! Гарного дня! До побачення! До наступної зустрічі!